Свіжі продукти за оптовими цінами. Столичний ринок.
Поки ми готувались до контрнаступу, Росія мінувала наші території. І зрозуміло, що у нас, окрім проблем в повітрі, є величезна проблема на землі. Власне, про це також і зазначив у своїх матеріалах для The Economist пан Залужний. Він дав відповідь на це питання, що нам потрібно більше інженерної техніки, спеціальні установки дистанційного розмінування. На допомогу можуть прийти сучасні технології на кшталт радарів та іншої техніки. Там цілий перелік, те, що вказує пан Залужний. Але якщо отримати все одномоментно, ну, якби склалась така ідеальна ситуація, чи зможемо ми дійсно відкривати заміновані території, розміновувати їх і розривати лінії оборони ворога, на вашу думку?
Це питання, безумовно, дуже болюче для нас. І хочу сказати, що відповідь на нього повинен був отримати генерал Залужний від генерала Буданова, який повинен був рити носом весь тил ворога, коли він облаштовував там оборону протягом зими та весни цього року. Як це так, що ми полізли в наступ і не знали, що там сплошні мінні поля? Що це таке? Де розвідка? Що вони тільки над дронами досліджують територію ворога? А де інші сили і засоби, способи ведення розвідки? Це перше. Тому Буданов повинен був знайти і все розказати ще до початку контрнаступу нашого, якщо так можна його назвати, Залужному про те, що там робиться. І Залужний, як генерал досвідчений бойовий, повинен знати, що раз готується оборона, значить готуються і мінні поля. Яка ж це оборона без мінних полів? Да, здивували, масштаби здивували, коли ткнулися і попалися. Так чекайте, а чому не знали про це пораніше? На що тоді розвідка? Чим вона б займалася? Тепер хочу сказати, що просвітліли, але після чого? Після 3 місяців прогризання оборони, підготовленої, замінованої суцільно мінними полями практично. А тут питання тоді наступне. А навіщо ж ви туди лізете? Чого ж ви лбом в стінку б'єтесь, якщо можна цю стінку обійти? Немає напрямку, знайдіть напрямок, придумайте, сплануйте, підготуйте війська, підготуйте відповідні сили і засоби для переходу туди або проходу. Тому хочу сказати, що це наша літня кампанія, це приклад того, що ми задрали носа дуже високо, перестали бути кмітливими і перестали бути уважними.
Ладно, я пропущу це питання. Хочу тепер сказати про...
Пане Іване, можливо, я трішечки уточню у вас, тому що я бачу, що нам потрібно тут розділити відповідь на це питання: політична складова і, скажімо так, суто військова. До політичної я би у вас запитав, ні, знаєте, до чого я веду?
Це військова, чисто військова, я в політику не лізу.
Багато експертів зараз зазначають, що все-таки головне управління розвідки мало би бути у вертикалі Збройних сил України, а не підпорядковане Міністерству оборони. Можливо, і тому у нас виникли такі нюанси, що зараз є певна неузгодженість дій. Ну, а друге, це дійсно якісна підготовка військових до проведення в тих операцій, які ми запланували на літній період, щоб дійсно було визначено, як діяти з цими мінними перешкодами і як їх обходити для того, щоб врятувати наш склад військовий.
Хочу вам сказати, що з останнього вашого, що мінна підготовка військ проводиться завжди, всюди і всігда. І наші військові були готові до мінних полів, але вони не були готові до масштабних мінних полів, такого масштабу. Це перше. По-друге, мінні поля ми зустріли разом з високою аеророзвідкою Російської Федерації, дроновою розвідкою. Це у сполученні з наявністю великої кількості артилерії і сприяло ворогові успішній дії по відсічі наших наступальних можливостей. Тепер, що стосується, де знаходиться розвідка. А нахрена, вибачте, я скажу вам, міністрові оборони воєнна розвідка, якщо він не керує воєнними діями? Це перше. По-друге, це все фікція, кому підпорядкований Буданов. Він підпорядкований главкому сухопутних військ, як мінімум чи максимум підпорядкований Верховному головнокомандувачу. Це єдина вертикаль. І тому він доповідати повинен був і Верховному главкому, і главкому. Кожен день, кожен день, утром і ранком, тобто, вибачте, і ввечері, ранком і увечері. Він повинен був доповідати ситуацію, і він доповідав, я в цьому 100% впевнений. Але чому прогавили, чому наше військове керівництво не готове було до такої оборонної операції, яку організував ворог, мені важко сказати. Це треба, на мій погляд, навіть і розслідування провести, щоб такого більше не було. Ну, а що стосується питання надання нам засобів розмінування, безумовно, це сприятиме деяким нашим наступальним діям на певних напрямках. Але розумієте питання, що коли попереду тебе йдуть засоби розмінування, і ти наступаєш, то темпи наступу невеликі. А що це каже? Це каже про те, що ворог бистро, швиденько перекине на ці напрямки резерви, і якщо не мінними полями, то своїми резервами зупинить наш наступ. І не дасть йому ефективно просуватися вперед. Тому треба шукати інші шляхи вирішення наступальних дій. Зараз потрібно саме скажімо так, кмітливість наших воїнів, наших керівників, генералів, які не тільки повинні віддавати накази і рухатись по тим напрямкам, які їм зрозумілі, а шукати інші шляхи вирішення цього питання. Я міг би сказати, але ж їх небагато, я думаю, що вони, може, самі наздогадаються, куди треба кинути свої очі. Да, складно, да, в умовах розвідки космічної, дронової, авіаційної це важко зробити. Але ж треба щось робити. Не треба ж розводити руками, що все пропало, все пропало. Треба ж щось робити.